Да, канал на Ютубі.
Дядя Коля, це історія для...
Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні ми знаходимось у селі Стирти Житомирського району, ні, Житомирської області, Черняхівського району.
Дмитрий. Ні. Так.
Ось, значить, у нас на порядку денному ось така тополя.
Тополя, хороша тополя вже.
Ось, замовник каже, що дуже хороша тополя.
Дуже була хороша.
Ну, ще не була, ще є.
<laughs>
Ось така тополя. От. Але перед тим, як я вам про неї розповім, коротке звернення Антона на все Забиловича. Ось, тому подивіться і зробіть висновки.
Друзі, всім привіт. Так, постараюсь дуже коротенько, ну вже як вийде по ситуації. Знаю, що народ питає, Діміні підписники питають, де Антон дівся, що сталося, що його ніде не видно. Ребят, все дуже предельно просто. Значить, є в мене такий один технічний нюанс, так сказати. Я помимо того, що в арбористиці плотно займаюся, ну, в зв'язку з арбористикою у мене появилось таке невеличке отвітвлення, таке, так сказати, сезонне. Отвітвлення полягає в тому, що впрягся в таку тему, як виноградарство. Ось подивіться, будую якраз в процесі виноградну шпалеру, виноградна школка, ну і просто виноградник заклав такий достатньо серйозно великий. Вот, ну це тільки цього року ця епопея у мене почалася. От. А в загальному у мене, ребята, персиковий сад достатньо великий, у мене більше 1000 дерев персикових, ну це наймолодші деревцята. Ось так виглядають, як бачите. От, які теж до себе вимагають уваги. Ось, бачите, йдуть, рядки йдуть, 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 і аж туди вниз, аж туди. От. Тут у мене середущенький сад. Тут вже майже все зібрано, все прибрано. Відповідно, ви маєте розуміти, що тим ділом потрібно займатися, тому що, ну, сезон прийшов. Треба приділяти увагу, тому що сад, щоб ви розуміли, це, ну, це як сім'я, <laughs> як діти, потребує догляду. Давайте з висоти такої невеличкої птічки. З висоти польоту невеличкої птічки покажу. Ось так. Отакий садочок, бачите? От він. І такий виноградничок.
Так, ну і ось вона, ребята, друга діляночка. Виглядає вона ось так. Це найстарша, яка повноцінно плодоносить, зайшла вже в плодоношення, тобто персичок дозрів. Зараз підемо пройдемося, я вам дещо покажу. Тут ось такі, ну тут різні сорти, різних калібрів, різних розмірів, але картина от така, ребят. Отак вони висять. Дозріли, робимо виборочки кожен день. От, відповідно, я не маю можливості роботу разом з вибиранням персика. Отак. Подивіться, тут все завішано персиком просто. Просто-просто капець. Але дивіться ж, яка краса. Ну, бляха-муха. Подивіться, як. <laughs> Оце по ділу. Треба цьому всьому ділу тепер уділяти увагу, тому що люди купляють, люди замовляють, люди приїжджають великими об'ємами, забирають, грузять машини. Ну і відповідно кушають. Це персик, ребят, не той, що ви в супермаркеті маєте можливість придбати. Це зовсім інший рівень персика. І взагалі такий персик, він міняє все відношення до будь-якого персика, розумієте? Міняє розуміння, що таке персик, який він має бути. Ну хіба це не краса, ребят? Ну це ж бомба просто. Смакота, ну, я вам передати не можу. От, відповідно, хто має бажання, друзі, хто має можливість, завжди можна приїхати до мене в гості, побачитися лічно чи власно, от, погуляти по садочку, поїсти, ребят, поїсти цієї смакоти, ви подивіться. Ух, отакі красунчики висять, а? Недалеко від Вінницької області. Чи непосередньо в Вінницькій області. Приїжджайте, беріть сім'ї, дітей, погуляєте по садочку, поїсте персичка смачнющого, класного, домашнього. Можна замовити, ребят. Я роблю відправочки новою поштою. Але є нюанс, що нова пошта такі трохи редиски, звісно, ребята. Дуже багато портять персика. Перемнуть, передавлять, блін, бо вони ящиками тими кидають, я вже як з ними не боровся, ну не виходить. Багато в мене люди замовляють, вони кажуть, та нам пофіг, нам для себе, ми з'їмо. Ну подавлений, да й подавлений. Зато смачний. Та все, народ. Друзі, всім пока-пока. Пишіть, дзвоніть, Діма десь там прикрутить силочки, чи звідси, чи звідси, чи просто в описі. Лупане силочки, лупане, можливо, <clears throat> номер телефону. Да якщо що, дзвоніть, пишіть, робіть замовлення. Ну або просто домовляємося, да приїжджайте. Це найкращий варіант, тоді ваш персик буде просто абсолютно бомбейським. Все, всім пока-пока, друзі, до зустрічі.
А тепер дивимось на нашу тополю. Значить, із ризиків у нас тут стоїть чи літня кухня, чи сарай, чи хлів, незрозуміло, але, коротше, будівля ось із шлакоблока, плюс зверху такий вже не дуже свіженький шифер, який ламається від нормального дощу. Ну і, відповідно, ця тополя, вона трохи має нахил в цю сторону. От, і трошечки туди. От, тому нам її треба буде перетягнути, нормально так перетягнути. І от дуже гарненько треба буде зробити заріз. Ну і ще звідси у нас ідуть дроти, але я впевнений, що дротам взагалі нічого не загрожує, бо вони трохи далековато. Ось, так що така у нас сьогодні буде робота. Валити це все діло ми будемо з пенька. Тому лишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, пишіть свої коментарі, обов'язково додивлюйтесь його до кінця, а ми поїхали.
У мене там піла підскочила на металі, так в пальці дало.
Там, чуєш?
Аби б тільки, блін, не виломало.
Там, навірно, тички прибивалися, бля.
100% щось прибивало, бо в якийсь момент вона як підскочила, як дала мені в палець.
То я й тобі хотів сказати. Ну-ну.
Напевно, щось був метал, напевно, так?
На 100% метал, бо іскри полетіли.
Гвозді тички прибивали, городили.
Аби б тільки пальці не поламав.
Давай я подивлюсь.
Ні, то зараз ти нічого і не скажеш.
Я скажу, який палець? Розслаб, розслаб руку.
Каже, який палець тобі зламати?
Ай, ай.
Розтягнув дуже сильно, от при ударі. Його дергануло сильно.
Ну, головне, щоб не поламав. Ай! От указательним пальцем там, де нажимаєш, там просто вся ця...
Подожди, подожди.
Ай!
Потерпи, потерпи. Сильний ушиб. Кості нормально все.
Ну, слава Богу.
Блистить.
Цепок $300.
Ох, йо.
Бачиш, ще й удоль.
Ну да. От якраз...
Арматурина.
Ні, якийсь цвях, навірно, сотка.
Цвяхи, да, цвях.
Ну то що, як вам шоу?
Умнічки, золоті ручки ви.
<laughs> Дякуємо.
Хай вам дає Бог здоров'я, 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 здоров'я.
Та громадина є.
Як ви так зробили?
Ну, це з 14-го року ріжемо.
Руками. Руками.
Руками, розумом ріжете.
Практика велике діло є.
Да, 100%.
Ти його туди здвинув.
Наше дерево зламав. А хто?
Так, всі бачили, а? Без
Ми все бачили, як ти його ламав.
совісті в тебе нема.
Тако стояв і смикав його мотузком.
Що ти наробив оце, а?
А, дорогу перекрив.
Забор завалив, Япона мать!
Автобус ходить не буде, люди ходить не будуть.
Зараз зараз.